Фронтові зведення Авдіївка, Селидове та чорноморський корабель «Цезарь Куніков», а також старлінки на російській стороні. Це теми нашого експлейнера сьогодні. Отже, у Генштабі ЗСУ підтвердили знищення десантного корабля РФ «Цезарь Куніков» цієї ночі. Корабель знищив ГУР атакою дронів «Magura V5». Місію провів спецпідрозділ «Груп-13», відповідальний за більшість останніх атак на кораблі Чорноморського флоту. Десантний корабель отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. Сталося це неподалік Алупки. Корабель міг вміщати 87 членів екіпажу і брав участь у війнах проти Грузії, у Сирії та проти України. До речі, у ГУР вказали на певну символічність цієї події. Адже російський офіцер Цезарь Куніков, чиїм іменем і назвали корабель, був убитий рівно 81 рік тому, 14 лютого 43-го року. Як то кажуть, як корабель назвеш, так він і попливе, чи потоне. А ось Сирський і Умєров побували на Авдіївському і Куп'янському напрямках. Ухвалено рішення про посилення військових частин. Нагадаю, напередодні на німецькому телеканалі вийшло перше інтерв'ю Сирського після призначення на посаду головнокомандувача. Головний меседж – Україна на фронті перейшла від наступальних дій до операції оборонної. Щоправда, видання зазначило, що його записали за декілька днів до призначення на посаду головкома. А от кадрова ротація в силовому блоці триває. Генерал-лейтенант Євген Мойсюк, якому пророчили місце Залужного, призначений спеціальним уповноваженим з питань реалізації міжнародних гарантій безпеки та розвитку сил оборони. Відповідний указ напередодні підписав президент України Володимир Зеленський. Щодо лінії фронту, то ситуація наступна. Окупанти тиснуть на Авдіївку з півночі та півдня. Вони перерізали сполучення і оточили ЗСУ. Це показують карти Deep State. Тому найближчі дні будуть вирішальними для Авдіївки. Тим часом головком Сирський повідомив про рішення залучити резерви, бойові системи, вогневу підтримку та перегрупування військ на Авдіївському та Куп'янському напрямках. До речі, осінт-аналітики вказують, що втрати окупантів у техніці в боях за Авдіївку в 13 разів перевищують українські. Бої за населений пункт тривають вже понад 4 місяці і, очевидно, мають стати подарунком Путіну до виборів у березні. Російські окупанти два рази за ніч обстріляли цивільну інфраструктуру Селидового. Частково зруйнували п'ятиповерхівку та лікарню. У медзакладі загинули 38-річна вагітна жінка і 36-річна матір із сином 9 років. Поранених було 12, серед них було троє дітей.
Нагадаю, що напередодні у штабі Таврії спростували інформацію про нібито ураження ракетами полігону з українськими бійцями у Селидовому, вказавши на російську інформаційно-психологічну операцію. Командувач Таврії Тарнавський каже, що таким чином противник відволікає увагу від своїх щоденних колосальних втрат на Таврійському напрямку. Вони лише за добу 12 лютого становили 645 осіб, а за попередній тиждень майже 3 тисячі. Зазначу, що місто Селидове розташоване дуже близько від лінії фронту. І там у будь-якому разі не збирається разом стільки українських військовослужбовців. На даний час тут немає полігону, бо це вже район виконання бойових завдань. Всі частини Донецького напрямку заперечили заяви про їхні нібито втрати, які виходять від противника. Ну а інтрига довкола, як Starlink опинилася у росіян, розкрилася із несподіваної сторони. Видання Newsweek стверджує, що російські військові підключають системи Starlink через Польщу. Мовляв, росіяни купують системи Starlink у приватних продавців і використовують їх на окупованій частині України, підключаючи до мереж у Польщі. Це ніби з'ясували незалежні розслідувачі iStories. Журналісти розмовляли з представниками трьох російських сайтів, які рекламували продажі пристроїв Starlink. Двоє з них сказали, що облікові записи на пристроях підключаються до мережі через Польщу, тоді як інший повідомив, що підключання відбувається через європейську країну. У той же час Ілон Маск продовжує стверджувати, що Starlink не постачається до Росії прямо або опосередковано. Вам сподобалося це відео? Тоді закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та залишити свій коментар. Всі такі ваші дії в комплексі допоможуть нам освоювати інші формати на Ютубі.